Українська перемога вже близько. Тож сьогодні за круглим столом у форматі наукової дискусії тернопільські політологи, військові та письменники обговорювали історичне есе «Бачення власних геополітичних інтересів та зовнішньополітична стратегія Києва», автором якого є Іван Янюк. Чоловік розповідає, йому як кандидату історичних наук цікаво було взяти участь в 10-х бандерівських читаннях. В своєму есе він відтворив власні думки щодо міжнародної ситуації, які він бачить варіанти перемоги та відновлення кордонів України. На написання роботи в нього пішло близько 2 тижнів, зізнається. Розумів, наскільки це важлива тема для майбутнього відбудовування України.
Історія, зокрема, національної боротьби – це моя тематика, це тим, чим я цікавлюся, зокрема, як і громадський активіст, оскільки я чимало створив науково-просвітницького матеріалу на тематику боротьби українців за державність в минулі роки. Також я оглядач-міжнародник, окрім цього, так дописую в одному з всеукраїнських видань, тому ця тема мені близька, і коли я побачив оголошення конкурсу в соціальних мережах, я вирішив долучитися і до цього проекту та вказати, власне, свої скромні думки щодо цього бачення.
Зокрема, Іван Янюк у вступному слові озвучив основні тези свого есею, закликаючи присутніх до дискусії. Учасники круглого столу висловлювали свої думки стосовно боротьби на інформаційному фронті, обговорювали облаштування України після перемоги та які геополітичні завдання постануть перед українцями.
В такий період, так, в тилу ми повинні продовжувати інформаційну боротьбу, і як люди, які допомагають армії в тилу, то я думаю, це стосується всього українського народу, так і нашим бійцям потрібна мотивація розуміти, що після перемоги вже життя не буде таким, як раніше. Тобто, коли Україна здобуде перемогу над нашими ворогами, над загарбниками, ми не просто повернемося до життя, яке було у січні 2022 року, а збудуємо набагато сильнішу, набагато квітучішу, багатшу Україну.
Дискусія відбувалася за участю науковців, тернопільських вишів, політологів, письменників та студентської молоді у Тернопільській універсальній науковій бібліотеці.